В мобільному застосунку Cashalot доступна функція «Мобільний еквайринг ПриватБанк», яка дає змогу використовувати вбудований смартфон N F C-модуль для приймання платіжних карток від клієнтів без використання додаткових пристроїв. Функція доступна для користувачів, які є клієнтами ПриватБанка і зареєстровані в особистому кабінеті застосунку «Термінал». Зверніть увагу, мобільний еквайринг ПриватБанк працює тільки на тих смартфонах, в яких присутній вбудований модуль N F C. Щоб налаштувати мобільний еквайринг ПриватБанк, встановіть на свій смартфон застосунок «Термінал». Далі перейдіть в особистий кабінет застосунку «Термінал», зареєструйтесь в ньому та отримайте спеціальний токен. Для смартфонів, які працюють під керуванням операційної системи Android, на мобільний пристрій, де встановлено ер ем ка Cashalot, встановіть застосунок tapXphone, який можна завантажити з Google Play Store. Відкривати або виконувати налаштування в застосунку tapXphone не потрібно. На смартфони, які працюють під керуванням операційної системи iOS, встановлювати застосунок tapXphone не потрібно. Посилання на особистий кабінет застосунку «Термінал», а також посилання на ресурси, звідки можна завантажити застосунки «Термінал» та tapXphone, шукайте в описі під цим відео. Після цього відкрийте кабінет користувача Cashalot, перейдіть в розділ «Налаштування» і оберіть категорію «Мобільний еквайринг ПриватБанк». У відповідне поле впишіть токен, який ви отримали в особистому кабінеті застосунку «Термінал», і натисніть кнопку «Зберегти». На екрані буде відображено згенерований кю ар-код. В розділі «Всі каси» мобільного застосунку Cashalot натисніть кнопку «Меню», перейдіть в розділ «Налаштування» і оберіть категорію «Термінал». В полі «Тип конфігурації» оберіть додаток «Термінал» від ПриватБанк. Натисніть кнопку «Сканувати кю ар-код» і відскануйте кю ар-код, згенерований в кабінеті користувача. На екран буде виведено сповіщення про вдале завершення налаштувань. Натисніть ОК. Після чого в кабінеті користувача з'явиться запис про підключений мобільний пристрій. За потреби назву пристрою та коментар можна змінити. Для того, щоб прийняти платіж від клієнта з використанням функції «Мобільний еквайринг ПриватБанк», після додавання потрібної номенклатури в перелік натисніть кнопку «Оплата» та оберіть спосіб оплати «Оплата карткою». Для підтвердження дій натисніть «Провести сплату». Після чого автоматично відкриється вікно застосунку «Термінал», в якому буде вказано суму до сплати. Для того, щоб провести операцію і зареєструвати чек, натисніть кнопку «Прийняти платіж карткою» та прикладіть картку клієнта, яка підтримує безконтактну оплату, до мобільного пристрою. У разі вдалої операції на екрані буде відображено інформацію про транзакцію. А після натискання кнопки «Повернутися» на екрані ви побачите зареєстрований фіскальний чек.